Уже традиційно на території файного міста діє наметове містечко. Ми вирішили запитати в тернополян, яке саме вони обрали – безкоштовне чи платне і чому.
Безкоштовному я не думав, що буде наскільки все чесно. Ну, у нас речі розкидані, ми собі пішли на концерт, і ніхто їх навіть пальцем не чіпнув.
А яка різниця між платним і безплатним?
Ніякої, тільки в тому, що душ безкоштовний, вода і дрова, і все, більше нічого.
Дуже добре. Тільки приїхала, думаю, добре буде.
А чому безкоштовно, чому не платне?
Ми студенти.
Студенти.
Так.
Ви раніше вже були на файному місті?
Ні, я перша.
А на інших фестивалях?
Так.
На яких?
Вудсток, Зашків, таке.
В наметовому містечку мені відпочивається дуже класно, тому що тут в мене великий табір і безліч дуже крутих друзів.
А скільки вас приїхало?
Точну кількість я вам не можу сказати, але приблизно 20 палаток у нас.
Класно.
Класно. Чому платно? Чому безкоштовно, чому не платне?
Та і в платному, і безплатному.
І платне?
Відпочиваємо наповну.
А де краще?
В платному.
Де краще? Минулого року на аеропорті чи цього року на іпподромі?
На аеропорті було якось затишніше.
Тут більше людей, ніж так, там в платному.
Це твоє перше файне місто?
Ні, це моє друге файне місто.
Попередній раз ти також була в наметовому містечку.
Так, в безкоштовному. Тут більше знайомих. Ну, платне мало хто йде знайомих.
Дивися, минулого року файне місто було в аеропорті, цього року на іпподромі.
Так.
Де краще?
Ну, мені тут більше подобається.
Чого?
Не знаю, тут якась атмосфера така більш краща.